Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці, любить чудотворчі, чарівники і чарівниці. Вітаю вас всіх, як і підписників давніх та нових, так і просто гостей каналу. Зараз у нас буде огляд колоди Чорне Таро. От, ця колода в мене з'явилася декілька років тому, роки 3-4 приблизно. І я вже з нею давно, так би мовити, працюю і хочу вам про неї трохи розказати. От, перш за все, це відео направлено на тих, хто планує собі купити екземпляр чорного таро і хоче подивитися його, так би мовити, властивості. Я не буду вам показувати всі карти, я тільки деякі покажу, бо це ви можете подивитися і в інтернеті. Я просто хочу поділитися своєю думкою стосовно цієї колоди. Перш за все, вона дуже мощна. Вона реально дуже мощна. В порівнянні з Таро Тота я б сказала, що ця колода Чорне Таро і Таро Тота десь приблизно на одному рівні. Хоч дивлячись на те, що Таро Тота – це найскладніша колода в світі, і вона насичена символікою різних культур, це і робить її сильною. І вона дуже складна в своєму освоюванні. Я вже колись про неї знімала огляд на колоду Таро Тота. Ця колода, вона навпаки, на ній мінімум зображень, тільки саме основне, але тим не менше, оскільки її автори надихались темною тематикою, і вони дійсно, як я розумію, з плином часу знаються на темряві і знають, що це таке, що це за поняття таке темрява, і, скоріше за все, це справжні темні практики або темні відьми її створювали цю чорну колоду Таро. Це і робить її такою мощною, бо це було створено ці карти зі знанням своєї справи. Колода іде в такій великій коробочці, скажімо так. Тут написано, що мощна колода з сильною та темною енергетикою, ла-ла-ла-ла-ла-ла, тільки вам вирішувати, чи проникати в світ темного таро, чи ні, бо вона дійсно не для всіх. Дуже класно на ній можна продивитися негатив, наприклад, або як уникнути негативу, що з цим зв'язано, бо вона дуже класно розуміється на оцих всіх енергіях. Оця колода саме Чорне Таро. В комплекті до самих карт Таро тут йде прекрасна рубашечка, вона мені дуже подобається. Тут карти Тут вони, скажімо так, це колода кровава, бо тут багато зображено саме крові. В комплекті з картами йде ця прекрасна книжечка "Чорне Таро". Тут опис карт і три розклада. Що хочу сказати про цю карту, про ці карти і про цю книжку "Чорне Таро". Вона прекрасна. Її створювали справжні художники, справжні митці. І книгу також писала людина, яка, скоріш за все, і створювала цю колоду без допомоги інших, які могли б допомогти написати опис карт. Тут зображено, наприклад, єдина карта в цій колоді, яка має обличчя і яке воно не скрито за чимось, за капюшоном, наприклад, це карта Шут. Карта нульовий старший аркан. Це єдина карта, яка має обличчя в цій колоді. Всі інші обличчя не мають. Його або відрізали, або ще щось. Ну, тут така темна тематика. От. І що ще? Оця карта Шута — це як реально Джокер. Можливо, тут дійсно зображений Бог, який починає свій божественний танець. Він наполовину тварина, наполовину людина. І там в цій книжці описано, що він і відрікся від тваринного, і від людського. Саме тому шута і бояться і люди, і тварини. Тобто там таке поетичне, трохи літературний опис карт, але тим не менш він мені дуже подобається. Тут реально колода дійсно не для всіх, бо вона дуже така ну, жорстока, назву це так. Я вам трошки покажу оці карти, щоб ви могли роздивитися їх краще, якщо вам захочеться. От мені карта диявол, ну, взагалі, ну так в цій колоді подобається. Супер просто. Краще, на мій смак, тільки король мечів, бо він там перестає в образі палача. І прошу помітити, обличчя немає ні в кого, тільки в шута. Можете самі прекрасно це бачити. От, випав король мечів. Це одна з моїх улюблених карт. Так, імператриця, імператор, От така колода. Це ще не все, я ще багато що планую вам зараз сказати. Це я просто так швиденько показала, які тут карти. В принципі, при бажанні ви могли, якщо дуже швидко показувала, на деяких картах поставити на паузу, але, в принципі, суть можна вже було уловити. Це дуже така темна даркова колода, яка не кожному підійде. І саме тому вона своєю силою може лякати, і дехто може її купити і нею або рідко користуватися, або взагалі не користуватися, тому що міг або могла купити її під впливом, скажімо, емоцій, а потім зрозуміти, що колода відмовляється розмовляти або говорити, або ви не хочете її там брати до рук, бо вона дуже темна і дуже, скажімо так, ну, жорстока. От, що ще цікаво хочу сказати. От, про неї багато хто що говорив з відомих тарологів про цю колоду Чорне Таро, але я хочу додати, що вона реально така мощна, що її можна назвати радіоактивною. От мені згадалося, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивились серіал «Надприроднє», там був момент, де вони ловили оці брати Вінчестери мага, який за допомогою карт Таро творив певні злочини. І перед тим самим моментом, коли його спіймати, він сам своїм друзям розказав, що він маг і що він вже багато років живе, і тільки він зістарюється до стану дідуся, він проводить певний ритуал омолодження і далі починає жити, так би мовити, новим життям. І коли хтось хотів доторкнутися до його карт Таро, а в серіалі це було класичне Таро Вейта, він сказав: не чіпайте їх, не раджу, вони радіоактивні. От я б сказала про цю колоду, що вона настільки мощна. І от коли я купила собі Таро Тота, це було декілька років тому також. От я б порівняла по силі, по енергетиці точніше, оцю темну колоду з Таро Тота. І ще б я сказала, що от у мене майже схожі враження від Таро Тота і цієї Таро Чорне Таро, такі ж враження у мене від рун. Тобто руни, ви, мабуть, знаєте, що вони реально не кожному дадуться, це потрібно мати дуже сильну енергетику, щоб ними користуватися і не бути, скажімо так, божим одуванчиком. От, а от від цієї колоди от в мене таке ідея, як відчуття, коли я там працюю з рунами або просто заради певної цікавості достаю руну, яка показує мені руну дня, то у мене, коли я торкаюся цих рун, у мене такі самі відчуття, коли я торкаюся оцю колоду. Тобто вона настільки от мощна. От здавалось би, от тут просто зображений янгол без обличчя, і він переливає з келихів чи кров, чи вино, чи щось таке. І тут дуже простий малюнок. Тут немає фону, тут немає там, як в класиці Вейта, там на задньому фоні вулкан ізвергається, там немає дороги, там немає нічого. Але от тим не менше тут мало мінімалізм повний панує в малюнках карт. Це не робить її менш мощною, це навпаки їй додає сили. Бо тут саме головне. І ще хочу сказати про цю книгу, от ті, які люблять літературу, і особливо таку фентезі або містику, от тим взагалі дуже зайде оця колода і ця книжка, бо тут реально ти читаєш от про кожну карту, от старші аркани, нульовий аркан Шут, ти читаєш опис цієї карти до того, як дойдеш до значення. Просто опис. Шут не людина і не звір, їм там відторгнуті обі ці природи, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ти читаєш, наче ти якусь казку темну читаєш. Тобто це дуже цікаво. І далі тут написане значення, і частіше за все це значення більш класичне, хоча бувають і винятки, коли додається якесь значення більш підходяще до цієї колоди, до цього от чорного таро. І тут про кожну карту так сказано, мені прям дуже цікаво було її читати. Що ще? От потім починаються три розклади. Перший розклад – це рука диявола. Мені він дуже подобається, час від часу його розкладую, або собі, або ще комусь. Потім іде розклад дзеркало, і потім третій розклад, а ні, їх тут чотири, потім квадратура круга, і потім четвертий розклад. Ой, тут навіть їх 5, боже, я забула. Давно не користувалася цією книжкою. Ну, ви розумієте, що тут реально такі розклади, які найкраще підходять до цієї книги. І частіше за все я взагалі без розкладів ворожу, просто яке у мене є, який у мене є настрій, як мене щось надихає. Тобто якісь свої розклади певні, якось так розкладу карти. Але тим не менш, був такий час, коли я активно користувалася цією книжкою і робила певні розклади з цієї книжки. Це реально справжній кладізь для темних, скажімо так. Світлим ця колода навряд чи підійде, бо світлі, мабуть, її навіть в руки не візьмуть, бо вона реально, демонічна, скажімо так.
Але в цьому є її містична, таємнича і темна краса. Тут дійсно такі дещо навіть пугаючі картинки, але тим не менш вони дуже мощні, як я вже сказала. От якщо ви не боїтеся реально темряви, якщо ви не боїтеся її окутуючої сили темної, і якщо ви не боїтеся, скажімо так, ну, так би мовити, окраситься в темний колір, то ця колода для вас. Тобто тут таке. І ще цікаво, що тут реально прийняли таке рішення зображувати всіх без обличчя. Може, це і не краще, бо дійсно королевою може бути і чоловік, і жінка. Оцим янголом може бути і чоловік, і жінка, і так далі. Можливо, тут із таких соображень було зроблено таку колоду. Я не знаю, можу тільки здогадуватись. Але тим не менш, ця колода от реально, ти її як тримаєш в руках, то відчуваєш таку, от хочеться сказати слово, скажену енергетику. Тобто вона прям ого-го, вау, така колода. Такий був огляд, можливо, коротенький, але я найголовніше сказала. Я сподіваюся, вам сподобалось. Можливо, ті люди, які хотіли собі придбати екземпляр, зрозуміли краще, чи потрібно їм це робити, чи ні. До побачення, до наступних зустрічей. Бувайте, шановні чарівники і чарівниці, мирного неба!